Раз, два, три. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні вівторок, по традиції E A випустили новий Party Back, де ми можемо отримати одну з чотирьох карток на вибір з рейтингом вісімдесят шість або вище. T O T Group Stage, Ліга Чемпіонів Єврокубки, Winter Wild Cards або Versus Fire versus Ice. Три промо, чотири картки на вибір, але один з вісімдесят шість плюс, а не вісімдесят сім плюс. Тобто вони роблять так само, як і з іншими рулетками раніше, збільшили кількість карток, але понизили рейтинг. Втім, нас це не зупиняє. Ми зібралися на стрімі покрутити це все діло і з'ясувати, як з цього падає. Подобається такий контент? Підписуйтесь на канал, у нас тут багато цікавого. Якщо збирали самі, напишіть обов'язково в коментарях, кого зловили з цього піку ви. М. Харді, дякую тобі, друже, за Tier один. Ми з вами розпочинаємо з мене. Сьогодні капітан першим піде на дно і збирає свій пік. І в моменті відкриває, і далі полетіли дивитись це все діло. Let's go! Друзі, привіт-привіт, як ваш вечір? На козака, просто отак от полетіли, без габел сьогодні. Опа! А це не той Фірміно, це There's something that the cop wants you to know, але не версії Fire. Дали б мені Fire Бобі, і це була б перемога. А так, це versus Ice, але звісно, я беру Роберто Фірміно версії Ice. Шкода, що це не Fire. А, якщо був би Fire, була б пушка ракета. Є, Discord, я у вас. Сім казаків вже зібрали цей scam pick. І пане Спілберг, ми у вас. Ми вітаємо вас. Ми вітаємо Discord на стрімі. І пропонуємо вам розпочинати сьогоднішній pack opening після капітану, який вже пішов на дно. Бажаю вам успіхів. Цікавий пік. Червона Ренард. Напевно, треба брати її. Як мінімум, це good fodder. Давай. Успіхів тобі і твоєму Гримальдові. А він ловить Камавінгу. А це перемога. А це let's go. Вітаю тебе. Let's go. Discord готує пиріжечки зі своїми неймовірними складами. Що буде цього разу? Філ Фоден D B. Ви бачите, да? Типу, я розпочав, і я єдиний поки з чотирьох, хто зловив габелу. Ми вже в Лордерона. Ось він бачить свій склад. Бачить неймовірний склад. І він готовий, окей. І він тут, і він з нами. Але він нас почує за декілька хвилин. Подивіться, він не бачить відставання. Дивіться, дивіться, дивіться. Все. <laughs> Він тепер тільки свій склад бачить. Опа, відкрив. Філ Фоден версії Ліги Чемпіонів. А він же Фодор чи ні? Він Фодор чи Фоден? Соня Террі, успіхів вам.
А, ну, оце, оце привіт, мій друг. Рішарлісон, Гакпо, Градецький. Він бере Гакпо, знаєте чому? Щоб злити його в наступне С Б Ч і покращити шанс випадіння крутої картки. <laughs> Ха-ха, так, вікселити хоче. Бан! <laughs> Пане Вадім, бажаємо вам успіхів у вашому піці. І знов Філ Фоудер. Черговий Філ Фоудер. Сьогодні буде це пік імені Філа Фоудера, да? <laughs> Опа, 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 опа. М'ячики там якісь в трансферному листі. Тібо Куртуа, дев'яносто перший. І Роберто Фірміно разом з ним. І Алекс Теліс версії центральний півзахисник. Непоганий пік, до речі, це буде перемога, тому що Тібо Куртуа дорожче коштує як Фодер, банально, да? На П К. Зараз побачимо. Зараз Котовський нам розкаже своїм Ван Дайком в Winter Wildcards, яка, яка назва цього піку. Слухайте, ну якщо б Ван Дайк був, це ми б стрім закінчили. Казіміро. Саня і його... Теж Казіміро. Ну, непогано, Сань. Це теж перемога на П К виходить, що. Ще й Ройс був високорейтинговий. Пане Реал Мадрид, в нього спочатку пан Амар. Ага! <laughs> Ай. Пан Амар розуміє, що це той пік, який просто один молдаван не врятує разом з Жекою Коноплянкою і Донбас Ареною, тому він докинув йому ще купу молдаван, щоб врятувати. І отримає, опа, а не спрацювало, бачиш? <laughs> Ти хотів переграти контору, а контора переграла тебе. Пане Ді і його команда. Бажаємо вам успіхів. О, а цей Лемті — це непогана картка. До речі, він може бути лівим захисником. І він дуже сильно набрав після виходу з паків. Ми побачимо хоча б раз Салаха, Ван Дайка або Неймара умовного в Fire Ice, ну. Бачимо Марту, яка коштує скільки? сімдесят дві тисячі монет. Нічого собі. Пану Грейфокс. О, Боніфація, як ми по тобі скучали, скучили. А це срака, да? Да, тут, тут повна, оце повна срака. Опа, опа. В кого? <laughs> Ви бачили, в нього... <laughs> Let's go. Оу, шіш, це дуже поганий пік. <laughs> Бейкер. Пам'ятаєте перевертня Бейкера минулої FIFA, як він був на Ц З дев'яносто pace, бістяра?
Але не зараз. Рейнард, Ренард. Ну, ми рахуємо її в поразку, в Габелу. Ну, але це хоча б гарний fodder. F C пиріжечок полетіли. Без гравців Ліверпуля цього разу, до речі. Але не те, щоб гравці Ліверпуля дуже сильно помогли, допомогли нашим минулим глядачам. А що буде зараз? Санчес синій. Пане Р, і ваш пік. Бажаємо вам успіхів. Йода, містер, за, позаду мене теж бажає успіхів. І ви отримаєте Грімальдо. Це непогана картка. Опа! Конопля і коноплянка. Це цікаво. Перший раз ми таке бачимо. <laughs> І це Бальде і Діабі, нічого собі. І це дві перемоги. Є, працює. Полетіли, пане Самурай. Філ Фоудер. І Градецький. Ну, напевно, якщо Фодер, то Градецький краще. Глянь особисті в Т Г. Що там, хтось бан зловив чи що? О, господи, нащо ви це зробили, боже. О, ні. <laughs> Ха-ха-ха, який це жах. О, шість, я навіть пік провтикав. <laughs> Ай. Окей. Грімальдо це норм, правий захисник з П С Ж теж як варіант норм. Дивіться, що мені скинув Саня. Боже, який жах. Ай, мені не можна, мені не можна, мені не можна грати в цю гру, господи. <laughs> На кого я перетворюсь? Так, е, по-перше, Берарді і Морган. Це перемога, Котовський. Навіть тут тобі насипало. Вітаю. Пане Ікс, який грає в Sackboy. A Big Adventure. Оу, Тібо Куртуа. Тібо Куртуа відбиває вартість піку, і це гарний fodder. Ти як мінімум перекрафтив е, свій fodder в кращий fodder, тому it's okay.
Червона Ренар, червоний Санчес і Марта. Бери Санчеса, він п'ять чотири. Це як пік перемога. І тут, ну, як мінімум, дві непогані картки. Цей п'ять чотири Санчес, за нього прям побігати можна. І підвисання? Ні, нема підвисання. А ну, чи є підвисання? Е, Бальде, Лоуренс. Це перемога, друзі. Це черговий пік перемога. Давай, успіхів тобі. Теж Лоуренс, дивіться, ще одна. А вона сто, сто ка плюс. дванадцять дванадцять. Let's go. Остеретко, Соловей і Малиш. Цікавий набір виконавців. А ну, а що в піці це нам принесе? Червоний Гакпо, Ренар, червона, Фернандес. Ну тут все близько, але Габела. Очередько, дякую. О, Єгор, я не встиг побажати тобі успіхів, а ти зловив Жюля Кюнде версії Winter Wild Cards. Оце перемога, проти якої взагалі ніхто слова не скаже, да? Ага, ми прийшли до хлопця, а він нас не дочекався і відкрив сам. Тібо Куртуа. Але ця картка, яка відбиває вартість піку. Хоч на П К, хоч на консолі. Що там у нас цікавенького? Грімальдо, Мората, Мората, Ренард. Ну, Грімальдо бери, звісно. Е, я думаю... А, ну хоча, може, ти просто рейтинг візьмеш. Це буде габела, за яку можна пограти. Я б не розчаровувався. Друже, в тебе full мета склад, Кіліан Мбаппе. Я не акцентую на цьому увагу, щоб роботяги просто тебе не з'їли всі інші. Але це неймовірно, пане Рілекс. Успіхів тобі. Е, Діабі теж відбиває вартість піку Айс, да? Він сто ка плюс. Непогано. Пане Two Spells, ми бажаємо вам гарної картки. А отримаємо таке. Бери Ренард, це fodder, але це буде Габела. Пан ю ей White. Дайте нам красиве завершення. Будь ласка, ми дуже просимо вас. Морган дублікат. Це буде перемога як пік, але слухай, така перемога, що краще б тобі щось цікаве, цікавіше дали. Але нас цікавить оцей. Окей, ми на консоль. Я зміщаю трошки перемогу і Габело. І консоль розпочинає з Тібо Куртуа, який відбиває вартість піку. І бачу пік. тридцять сім тисяч монет то небагато, а пік дає нам надію. Надію на Тібо Куртуа і Морган, дівчинку. Ну, слухай, жити можна. Да, окей. О, вау, пане Андрій! Як швидко я встиг до нього прийти. Але тут Ренард і Санчес. Якщо б Санчес був червоний, було б непогано, друже. А так, Ренард ця мені не дуже до вподоби, якщо чесно. Пане Кавун. О, пане Кавун. Ото точно, що шакалячий пік.
Шіш, ні, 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 то Габела. Бери Мукієле, але то Габела. Бодя, друже, склад не дивлюсь, бо знаю, що там full команда Реал Мадриду. Але дивлюсь твій пік і сподіваюся, що буде щось цікавеньке. Трусить. Думає щось. Думає, кого я тут собі ловлю? А може Мілітао Winter Wildcard цьому, ні? Тібо Куртуа, мадридський Реал. Вболівальнику мадридського Реала. Добре, друже. Ми бажаємо тобі успіхів. Зловити когось не знаємо кого в цьому піці. <laughs> О, слухай, я поаплодую, тому що це навіть не габела, це просто срака. <laughs> Окей, ми в пана Лео, якому потрібен Томорі. Єй. Томорі. Томорі, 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 Томорі. Ну. Ну давай, давай відкривай, я поки чеклую, ти що не бачиш? Мої сили не безмежні, Лео. Лео, Лео. Джек! Роуз! Все, Лео, провтикав. Не встиг. На тобі Тібо Куртуа. <laughs> Рухаємось далі. Наступний пік. Наступний шанс на топ-картку. І ми бачимо Бальде, Беккера і Дані Ольмо. Ну, оскільки в нього є вже Бальде, то, напевно, треба брати Фодор, але Бальде відбиває вартість сто ка з запасом, тому як пік це буде перемога. Ага, а ну, Молдаван, Молдаван. Подивіться, він знайшов людей з прізвищем Молдован, ще й двох. Ай, два валета і вот это. Як ти їх знайшов? Звідки? <laughs> І отримав ще чотирьох молдаван. А тут в нас пан трейдер, кого він хоче туди вниз опустити? Цікаво. Кого? Я не буду це е, вимовляти, це прізвище. Бо я вимовлю зараз прізвище, а мене потім забанить Twitch. <laughs> Але я бажаю тобі успіхів. <laughs> І підход дуже альтернативний. <laughs> Ага. Ну, ти просив, ти отримав, що я можу тобі сказати. <laughs> Рухаємось далі, друзі. Наступний пік. Наступна спроба. І. І шляпа. Ну, тут, тут повна шляпа. Немає червоного Санчеса. Все одно, напевно, треба брати його, але тут повна габела. Зараз відкриємо піки, дорозкажу. Успіхів тобі. О, ні. Щось, якась хвиля прям взагалі такого фігні. Я брав дівчину п'ять п'ять Сіті, якщо під еволюцію підійде, може бути імба. Якщо б їй накинути хоча б пейсу трошки, то вона б вже була непогана. Що в габела піці?
Питаю я. Слухайте, ну це не цікаво. Ну, типу, ну стало краще об'єктивно, але жодної топ прям картки. Отак от, щоб людині в склад і без питань. Наступний пік, друзі. Після невеличкої перерви ми рухаємось до п'ятдесяти габела піків. Зієш, я думав, це Кріштіану Роналдо на мить. Слухайте, ну зараз от якась хвиля пішла прям, ну, прям погано. Добре, ми розпочнемо з піку. Оу! Оу, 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 а в нас найкращий дроп за сьогодні. З піку вісімдесят п'ять плюс. Павел Недвед, вітаю тебе! Аж приємно легенду побачити, нічого собі. Отак от, там, де не чекали, да, чат? А Габела пік нам подарує чотири габели. Let's go. Я не сумнівався. Добре, друже, успіхів тобі в твоєму піці. Давно не бачили перемоги, а хочеться. Бальде, окей, Бальде окупає вартість піку, і Бальде це перемога. Обирай сам картку, яку захочеш, можливо, тобі рейтинг просто полетить. Габела пік і кумір. Давай Габелу пік спочатку. Опа! Едер Мілітао! Нарешті це сталося! Ми отримали перемогу, яка прям взагалі без питань перемога. І Габела пік. Ем, Ренард, але не та. Ну, навіть якщо була б червона, то не в склад. Але це, на жаль, синя, тому це Габела. Рухаємось далі. Черговий пік. І Грімальдо, Іску, Хумельс, Градецький. Грімальдо це буде е, Габела з присмаком перемоги. Окей, друзі. Наступна спроба. Дані Ольмо, Дебіння. Дебінню, до речі, давно не бачили. Come on, come on. Ну де ти є? У мене немає керування. Є. Сальма п'ятсот вісімдесят ка. Молодці, да, let's go. І ще одна дебіння. Добре, друзі. Ще одна дебіння, і це ще одна габела. Давай, друже, ми бажаємо тобі успіхів. І відкриваємо твій пік. Ну, не те, щоб ми задоволені тим, що чекали, підпортив ти нам трошки статистику наприкінці, але і ти з ворити, все, тут же дивиться хтось Discord. Друзі, я втікаю, побіг до малої, побіг до дівчат. Гарного вам вечора, бережіть себе, все буде Україна. Завтра побачимось на різище, післязавтра на контенті. Па-па.